Привіт! Сьогодні головне у взаємодії батьків і вчителів – це комунікація. І, власне, батьківські збори – це мало не єдиний варіант дізнатися про успішність навчання вашої дитини. Але цей процес завжди стресовий для усіх учасників. Однак він може бути комфортним і продуктивним.
І зараз ми розкажемо, як їх такими зробити.
Я Олександр Педан, батько двох дітей. Моя старша донька Лєра нещодавно закінчила школу. Тому я із задоволенням поділюся з вами власними інсайтами щодо шкільного життя і варіантами покращення спілкування батьків та вчителів.
А я Катерина Гольцберг, психологиня, мати доньки і сина шкільного віку. Сьогодні я розкажу про певні психологічні лайфхаки. Навіть у такі складні часи вони допоможуть вчителям та батькам комунікувати продуктивно і зробити рутинні шкільні справи цікавими і менш стресовими.
Почнемо з батьківських зборів. Дивіться, мені як батькові важливо, щоб вони були на актуальні теми, які ми визначаємо разом із вчителями. Ну, наприклад, безпека, психологічна підтримка або підготовка до іспитів. І бажано, щоб заздалегідь було прописано план та мету зустрічі, щоб усі учасники процесу могли внести це в свій календарний план.
До речі, гарна ідея запрошувати на збори експертів з певних питань, які поділяться знаннями та дадуть відповіді на запитання батьків, наприклад, шкільного психолога чи психологині.
Дуже часто в процесі розвитку дитини батьки стикаються з різними труднощами. Іноді їм важко зрозуміти, як підтримати свою дитину. Тому важливо зустрічатися з іншими батьками, а також з фахівцями. Щоразу, коли маєте таку можливість, звертайтеся за порадою до спеціалістів. Вони допоможуть вам зрозуміти, як насамперед підтримати себе, щоб мати змогу підтримувати свою дитину. Звертайтеся за підтримкою.
Дійсно, для батьків підтримка надважлива. Запропонуйте їм комплекси вправ для швидкої стабілізації, поділіться посібниками, інструкціями, як підтримувати себе і дітей під час тривоги. До речі, за QR-кодом ви знайдете такі корисні матеріали.
Отже, продовжуємо. В нинішніх умовах краще максимально перевести спілкування в месенджери. Якщо є питання, які ви можете вирішувати онлайн, краще їх вирішувати онлайн. Ну, власне, давайте економити і цінувати час одне одного. Створіть групи для батьків, задайте в них ввічливий тон спілкування і не забувайте про модерацію.
Так, заздалегідь проговоріть, а краще напишіть в чаті з батьками правила, яких мають дотримуватися всі учасники. Наприклад, писати в чат тільки стосовно питань, які відносяться до шкільних справ. Висловлювати думку з повагою до учасників, не ображати, не шукати винних, а пропонувати конкретні рішення, не поширювати неперевірену інформацію, спам, не обговорювати на загал питання оцінок і поведінки дітей, не знецінювати роботу вчителів, не провокувати конфлікти, поважати час одне одного, не писати в чат пізніше зазначеного модератором або модераторкою часу. Усі ці правила створюють можливості для рівноправного спілкування на умовах поваги до всіх учасників та учасниць освітнього процесу.
Також мені, як батькові двох різних за віком дітей, сина та доньки, стали в нагоді відповідні поради з психологічної підтримки дітей. Переходьте за QR-кодом і діліться з вашою батьківською спільнотою.
І бережіть себе!